Перший крок для того, щоб подолати прокрастинацію та нарешті почати жити. Рутина, яка має бути обов'язково присутня у вашому житті, якщо ви хочете починати якусь свою справу або працювати і бути щасливим. Встати зранку та почати щось робити. В мене бувало, що я могла вийти на вулицю, я себе не приводила в порядок, не робила зачіску, одягала, що попало, і так і йшла. Це забирало мою впевненість, зібраність, не тримало мене в тонусі. Здавалось, що на це немає часу, на те, щоб привести себе в порядок. І для чого, якщо я знову скоро повернусь додому? Як можна почати займатися якоюсь особистою справою або працювати, якщо ви про себе не турбуєтесь? Для того, щоб нести цінність для інших людей і віддавати свою енергію їм, вам треба самим нею наповнитись. Турбота про себе має стояти в пріоритеті, навіть якщо здається, що на це немає часу. Адже турбота про себе – це базова потреба, потрібна кожній людині. Багато хто цим нехтує. Після того, як ви встали зранку, виділіть час на те, щоб привести себе в порядок. Почистити зуби, одягти чистий одяг, пофарбуватись, якщо вам подобається, зробити зачіску. Ці невеликі ритуали допомагають відчувати себе в тонусі, ніж коли ми просто вдома сидимо ніякі і почуваємо себе ніяк. Якщо ви виглядаєте найкраще для себе, ви можете робити щось для інших. Вірте мені, це дуже сильно змінить ваш спосіб життя. Навіть якщо ви просто сидите вдома, одягніться так, щоб почувати себе впевнено. І це буде перший крок до самопізнання, до того, щоб подолати прокрастинацію.